Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звати Олена. На своєму каналі я нікого нічого не повчаю, не навчаю, я тільки показую, що я зв'язала, що в'яжу та розповідаю, як приблизно я це зробила. У мене в роботі зараз кофта для чоловіка на блискавці. Я хочу поділитися тим, як я вшиваю блискавку в трикотажний виріб. Спочатку я її приколюю ось такими голками. Так, це я вже закінчую другу сторону. Одну сторону я вже пришила. Пришиваю швом назад голка. Коли я приколола, сколола дві сторони змійки, одну і другу, я застібаю і перевіряю, чи не фалдить полотно і чи збігаються малюнок, якщо він є. У мене все зійшлося. Починаю вшивати блискавку швом назад голка і е, виймаю голки тільки тоді, коли я майже впритул підійшла до цієї голки. Заздалегідь нічого не виймаю. Ось зараз я підійшла до цієї голки. Так, виймаю її, вибираю ряд, по якому я буду прокладати шов. І роблю шов так, щоб кожна петля у мене була проколота, кожна петля була прошита. Спочатку вколю, якщо, якщо якби рахували ми петлі, то якщо спочатку полотна, то в другу петлю, потім на лицевої стороні в першу, з вивороту в третю, з лицевої сторони в другу. І так далі, потім в четверту, в третю, в п'яту, в четверту. І я ніколи не роблю ось так, наприклад. Ой. Ось так. Так робити не можна, тому що змійка буде фалдить, полотно буде хвилясте. Кожен стіжок проколюю чітко, перпендикулярно до полотна. Так, нитка в мене ось тут вона, ось тут я вийшла, проколола. Наступна петля Так. І кожен раз витягаю чисто перпендикулярно. І кожен раз витягаю і протягую нитку. Так, наступна петелька, ось ця, потім знову в попередню, що ми прошивали. Наступна петля ось ця, назад, ось так. Так, наступна петля, угу. В попередню знову, наступна, сюди, наступна петля. Ось я дійшла до наступної голки і тільки зараз її прибираю і продовжую далі роботу. Ось так кожну петлю проколюю. І е, тоді у нас не буде хвилясте полотно, там, де вшита блискавка, і вона буде міцно триматися. Ось так виходить на зворотному боці. Буду дошивати далі. Я вже перевіряла, змикала блискавку. Вона хвиль не дає, полотно рівне і узор у мене чітко збігається попереду, ніде ось так не перекошується. Тобто все чітко. Буду рада, якщо комусь допомогла, можливо, комусь ця інформація згодиться. Буду дошивати далі до кінця. Дякую за увагу, хай щастить!